Тепер я вільний. І більше ніхто не посмикає мене за ниточки.
Тепер історія про Пінокіо звучить якось моторошно. Навіть я уловив зв'язок.
Добре, а як щодо цього? Мрії – це бажання твого серця.
Це ж гидотно! Цитати з мультфільмів Діснея!
Капелюшка. Я покажу тобі світ.
Перестань, чувак!
Світлий, яскравий, неперевершений.
Ти мені дитинство руйнуєш! Хто-небудь зупиніть його!
Акуна Матата.
Це ж безумство! Перестань, перестань, перестань!
Діти, мужик!
Давай зберем сніговика.
Який сніговик? Зараз літо! Як тизер до месники ера Альтрона повинен був закінчитись? Гей, пс, слухай, ми чули, що ти хочеш перемогти месників. Ми також.
Прекрасно. Сподіваюсь, ви не іграшки і ви вмієте літати.
Кльово. У мене погане передчуття. HowItShouldHaveEnded.com. Підписуйтесь, дякую за перегляд. Дивіться інші епізоди від Хіші українською. Українське озвучення, творча спільнота Strugachka.